Телевісу. Вітаємо вас у новому навчальному році в школі Клірво. Гарного настрою. Галі. Не треба робити зимові запаси. Вибачте, пані директорко. Як розпізнати гнів у людей? Зморшки на лобі зіщурені очі. Привога, люди. <звук> Сьогодні присвятимо урок перетворенню. Потрібно шийник, інакше тебе не приймуть за собаку. І маскуванню. А що це за е, е, Норвезький вовкопес. О! Почекайте на мене! Привіт, караду. Давно не бачилися? Мілінг мітить у губернатори. Він уже вважає себе королем тварин. Не дивно, що хоче стати і королем людей. За цим явно щось криється. Що це за мисли? Хотів би знати. Цей морзиний щур Хоче продати наш ліс. Тепер ця земля належить мені. Годі вже. Дамо їм прочухання. За мною! Так, яєлах йому. Тримати стрій. Гіллінг викрав мелоді. Дві пуми билися, і вовк лося. Білка врятувала мене. А що було зі змією, я вже й не пам'ятаю. Ви що знову мені не вірите? Хранителі <гум> лісу. Що це за дитячі Скоро в кіно!